У зовнішній політиці Іван Мазепа не наважувався протидіяти московському уряду. 1689 року разом з московським військом здійснив невдалий другий Кримський похід, а в 1695-1699 роках брав участь у війні проти Османської імперії. Для Гетьманщини ці війни принесли лише розорення господарства і збільшення чисельності московських військ, які утримувалися за рахунок українців. Ну, в принципі, логічно. У 1700 році Московська держава розпочала північну війну проти Швеції. Військо Запорозьке, як союзник Москви, брало участь у цій війні. Цар Петро І використовував козацьке військо, яке несло втрати тисячами, і не отримало при цьому ніякої платні. Більше того, українці мали власним коштом споряджати не тільки козацькі полки, а й утримувати царську армію. До того ж, Петро І залучав козаків до важких земляних робіт, з яких багато хто не повертався через голод, холод, ну і важкі каліцтва. А коли польський король, не даючи ради визвольному повстанню під проводом Семена Палія, попросив у Петра І допомоги, то він проти українців направив інших українців з лівобережних полків. 1704 року Іван Степанович Мазепа придушив повстання під проводом Семена Палія на правобережжі. Гетьман використав цю ситуацію для об'єднання українських земель по обидва береги Дніпра. Взявши правобережну Київщину і частину Волині під свою булаву, він їх утримував за собою упродовж 1704-1709 років. Проте через безцеремонну політику Петра І серед козаків і, головне, старшини зросло число незадоволених. Та й сам Іван Степанович Мазепа добре розумів ситуацію і, хоча пам'ятав про гіркий досвід своїх попередників, все ж дуже обережно, потай від ненадійної старшини, налагодив таємне листування з іноземними володарями. Спочатку з польським королем Станіславом Лешинським, а згодом і зі шведським королем Карлом XII.
Цей самий шведський король Карл XII Густав первісно планував наступати одразу на Москву, але з цим виникли труднощі. І він повернув на південь, щоб поповнити свої сили козаками Івана Мазепи. Для українського гетьмана це стало несподіванкою, але він, попри значні ризики, заради своєї батьківщини, ну і утримання особистої влади, зібрав 4000-ний загін з вірних йому козаків і в жовтні 1708 року прибув з ними до табору Карла XII Густава, де уклав доволі вигідний шведсько-український союз. До Івана Мазепи в березні 1709 року приєднався кошовий отаман Кость Гордієнко з 8-тисячним загоном запорожців. Щоб зберегти контроль над козаками, Петро І доволі швидко організував вибори нового гетьмана, на яких 1708 року булаву отримав Іван Скоропадський. 2 листопада 1708 року за наказом царя було знищено гетьманську столицю Батурин. Загинули всі жителі міста, близько 3000 осіб. У травні 1709 року зруйновано було Чортомлицьку Січ. Обидві сторони, шведсько-козацьке військо і московське, готувалися до вирішальної битви, яка і відбулася 27 червня 1709 року під Полтавою. В ній шведсько-козацьке військо зазнало цілковитої поразки. Іван Мазепа після цієї поразки у Полтавській битві емігрував з України і невдовзі, 22 вересня 1709 року, помер у місті Бендери. Нині це Республіка Молдова. Ще 1708 року розлючений Петро І оголосив Мазепу зрадником, хоча <laughs> як може бути зрадником той, хто захищає свою батьківщину і дбає про свій народ. Петро І організував гоніння на людей, які мали хоч і якісь стосунки з гетьманом. У них відбирали маєтки, їх відправляли до Сибіру, ну і страчували врешті-решт. Наприкінці давайте звернемося до історичного джерела і подивимося записки Густава Адлерфельда, камер-юнкера Карла XII. В них йдеться про зруйнування Батурина.
Цар наказав Меншикову негайно атакувати його, Мазепу, столицю, поки шведи не прибули на допомогу. Меншиков напав на неї 2 листопада і здобув її. Потім дав наказ вимордувати всіх без різниці віку та плоті. Він забрав звідти важкі гармати, а було їх близько 40, сплюндрував і спалив все місто та млини. Ну, погодьтесь, помста і дуже жорстока помста.